Давай починай, Міш.
Давай ще раз.
Угу.
Окей.
До бані.
<laughs> Іди в баню завізати.
Сказала до бані.
А. <laughs> Хм. Привіт, Дара.
Привіт, Міша.
<laughs> Що така роздратована на мене?
<laughs> Що, поговоримо про сварки знову? <laughs> Ні.
Ні.
Mm-mm.
Добре, я, я не хочу і так говорити про сварки. <laughs> Просто сваритись.
Давай, так, по сьогодні епізод практ на практиці покажемо, як ми сваримося.
<laughs>
Ні.
Треба прибрати все, що можна кидати тоді. Я ж...
Це ти любиш кидатися, я не кидаюся.
Я кидаюсь?
<laughs> Ні. А я кидаюсь?
Ні.
Ні.
Хм.
<laughs> Дітьми.
Сло... <laughs> Так, дітьми.
<laughs> Ні.
Слова достатньо.
Mm.
Достатні. Да.
Достатньо там. Про що ми сьогодні говоримо?
Угу. Um, ти ж записала. Як? Що, як бути самотнім?
<laughs> Ні, це, ну, подібне, але більше до теми um, самотність чи не самоті.
<laughs> Ні, ж, як воно було? Ага. Самотність чи на самоті?
І ти, ти, цей, ти цей концепт um, запропонував. Тому поясни, яка різниця між бути самотнім чи бути на самоті?
Так? Угу.
Бо англійською більше різницю чути в словах, а українською трошки важче зрозуміти.
Є різниця, да. Угу. Ну, я думаю, що ми розкриємо, можливо, з розмовою, але самотність це, це коли um, ну, да, є, є якась пустота, да?
Угу. Mm.
А на самоті це не означає, що є пустота. Це може бути і позитивно, да, на самоті. А самотній, да, чи самотність, то вже означає, що чогось нема.
Угу. Самітність.
Самітність, окей.
Це правильно, це те, що Google переклав solitude, він переклав як самітність.
Упс. То самітність це як, типу, на самоті, да?
Самітність, але воно каже, що самітність може бути як loneliness. Воно показує, що це як синоніми.
То може англійською є просто два слова, я не знаю. Ну, ми хочемо говорити <laughs> різницю між, а, може, може просто тоді самотність і на, і на самоті.
Так. І самітність? Окей. Ну це так, як ми назвали, але...
Та-да-да.
Окей. Тут ти сказав різниця між тим, що коли ми самотні, це як ніби пустота, яку ми намагаємося заповнити, а на самоті...
Угу. Ну, ми можемо бути на самоті, да? Мати якісь роздуми чи щось робити на самоті. Це означає, що є проблема. Да?
Mm, mm-hmm.
І якраз ми можемо мати вже Я...
Цілісність.
Цілісність. О, да. На самоті.
Угу. Через те, що, мені здається, багато є ілюзій на рахунок самотності оцього періоду неодруженості, що ти станеш повноцінним, цілісним, коли ти одружишся.
Угу.
І коли люди з таким баченням входять в шлюб, тоді це дуже сильно проблематично, через те, що, на жаль, <laughs> це тільки усугубляє проблему інколи.
Угу.
Бо ця потреба нашого самотності, це бажання, воно в шлюбі може бути і недосягнутим.
Mm. Так.
Угу.
Ну, воно може бути навіть більш а, не шкідливим, а, а проблематичним в шлюбі.
Угу.
Тобто, якщо, да, якщо, ну, якщо відчувати оцю самотність в шлюбі і потім е, да, да, не в, не в шлюбі, тоді це може бути ще гірше, ніж коли, да, ти реально на самоті.
Угу. Шукати якогось заповнення. Угу. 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 Ну, ми говорили це в епізоді про чекання. А ми говорили, що якщо ми думаємо, що шлюб вирішить якісь наші проблеми, це, це не буде так, воно тільки усугубить цю проблему.
Угу. Угу. Так, так.
Будь-чим. Якщо є проблема якимись сексуальними бажаннями, і ти хочеш в цьому знайти якесь um, fulfillment. Це не цілісність, це не fulfillment, це більше як
Угу. Цілісність. Ні, ні. А давай просто зробимо слово. Fulfillment.
<laughs> fulfillment. Якщо ви шукаєте виконання, виконання, каже Google.
Fulfillment. Га? Да. Це, це, да, це як заповнення або завершення.
Виповнення, завершення, здійснення.
У, окей, окей.
Так, коли ви відчуваєте, що вам чогось не, недостатньо чогось, тоді ви так, будете розчаровані. І так само я, я пам'ятаю, um, коли ми тільки одружилися, я боялася, що якщо тобі буде мене недостатньо.
Угу. Mm.
І я пам'ятаю, я боялася, що... І потім я зрозуміла, мене, мене недостатньо. І я хочу, щоб так залишалося.
Mm.
Через те, що я не хочу, щоб ти знаходив мені все.
Mm.
То, то як цього досягнути? Просто, ну, я навіть, ми дуже рано одружились. Мені взагалі було двадцять років, коли ми одружились. двадцять один. Ну,
А давай почнемо трохи раніше.
а, без проблем.
Тобто, я, я, що ти...
Ще раніше. Коли мені було десять.
<laughs> А давай ще раніше. Ні, що ти прочитала, там це, це заповнення і...
<laughs> п'ять. Виконання. Заповнення, виконання, завершення, здійснення.
Окей.
Це те, що Google-перекладач мені сказав.
Що я маю на увазі, на, на, типу, раніше, um, я думаю про творіння, <laughs> та, як ми були створені. Я думаю, з цього починати, бо ми були...
Збуття.
Та, <laughs> ну, да. Ми були створені...
О! В, а в бутті написано, недобре людині бути самотній. Якщо людина не одружена, вона візьме це і...
А.
Ну, <laughs> як ти можеш цим щось оправдати?
Ага.
Ну, що ти на це скажеш?
<laughs>
Я не був готовий до цього. Я думав про щось інше.
Закінчили епізод.
<laughs> Вау, оце буде цікавий епізод.
<laughs> Якщо в Біблії написано, недобре людині бути самій.
Угу.
І ось неодружені люди, Марк сидить, слухає нас і каже, недобре, і що робити?
<laughs>
Що робити?
Є Бог.
<laughs> Ну, а в Едемському саді Бога не було.
<laughs> Окей. Окей. На початку був Бог, да?
Угу.
Але це, це не просто одна, як одна істота. Він три в одному, да?
Угу.
Дух, е- Отець, Син. Да? І ми знаємо, що в книзі Івана, е, Євангелія від Івана, да, говориться про Слово, яке було на початку, і все було створено через нього.
Угу. Угу.
І він, і Слово був, був з, е, з Богом, і Слово і, і був, да, був Бог, да.
Було Бог. Угу.
Тобто, і це Слово – це Ісус.
Угу.
Це те, що Іван, Іван каже. Um, тобто вже, вже була така, як, як спільнота, яка єдність, да?
Єдність якась. Угу.
Ну да, яка створила в любові людину.
Угу. Угу.
Да? І тепер людина одна. І це не так має бути. Треба, щоб було ще. Да? І щоб далі створити більше, <laughs> тобто чоловік, жінка, да?
Угу.
і, і діти, і, і так далі, і так далі. Тобто це ем, розповсюдження цієї любові.
Угу. Це єдина функ...
Да.
Це єдина функція шлюбу?
Я просто кажу цей аспект.
Mm.
Що єдина функція шлюбу? Я просто...
Ну, я не знаю.
Я, я, я даю відповідь про те, що недобре людині бути, да, людині бути одному.
Людині буде.
І це на початку, це коли тільки був, було одна людина.
Угу.
Зараз не тільки одна людина є.
То вже, типу, шлюбу не треба.
<laughs> Да, все.
А, окей.
Да, я жартую. Це жарт. Так, давай те, що я хотів сказати.
Давай, давай. Бо я тебе зараз тільки тут же зажену.
<laughs>
У нас зараз в цього, цей епізод буде трошки інакше. Ми будемо е, адвокатами. Я за те, щоб всі одружили. <laughs> Ні, насправді ні. Я, ну, я, ні. Я бажаю. Через те, що я маю.
О, бажання. Ось про що я хотів сказати. Все, я зробив амбуш.
Давай.
Um...
Бери.
<laughs> Ми були створені, окей, з, з, з бажаннями.
<laughs>
І ці бажання, вони, вони є um, Так, без ліміту, чи як?
Угу. Без кінця.
Чи о, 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 е, без обмеження?
Безкінечні. Угу.
Безкінечні, так?
Безкінечні бажання.
Бо ми були створені, щоб насолоджуватись ем, все, що Бог, все, всім, що Бог може і хоче давати.
Угу. Ми були створені для його світу, по суті.
Так.
Угу.
І для його насолоди, і для нашої. Тобто, це ідеальний світ. Да?
Угу.
Потім ем, людина вибрала вирішувати самому, що є добро, що є зло, і як, як це здобути самому.
Угу.
Да? Тоді, тобто, взяли в свої руки те, що Бог, да, хотів давати, але не так. Да?
Угу.
І гріх, да? Це вже гріх війшов в світ. І через це, а, ну, після, після вигнання з саду, тоді людина стала обмеженим. Да? Тобто ми могли і вмирати, і а, наші діла теж, а, чи робота, і воно все, все мало кінець якийсь, да?
Угу. Угу.
Не так, як мало бути. Тоді наші, але бажання лишаються оце, ось такими.
Безкінечними.
Так. І, і оця суміш а, нас робить такими а, да, неспокійними.
Неспокійними. Угу.
Да.
Постійно незадоволеними.
Угу. Чому і зараз, ну, важко, да? Коли є такі бажання більше, ніж ми, ми можемо.
Угу.
А, ми, ми не можемо заповнюватись чимось в цьому світі повністю, да?
Угу. І ти говориш це до стану, коли ми не одружені. І коли в нас є цей неспокій, ця нехватка чогось, якщо ми маємо ілюзію і уявлення, що ось тільки я одружусь, це бажання буде заповнене, тоді я буду мати повноту.
Угу. Угу. Або, да, цілісність, да.
Так.
Угу. Так, да, тобто це... Ми не можемо знайти цілісність будь-чому в цьому світі, да?
Окрім Бога. Окей, тоді, то як хотіти бути одруженим?
Окрім Бога.
Через те, що я вважаю, що це хороше природнє бажання.
Угу. Окей.
Але правильно цього хотіти. <laughs> Чи це що не можна сказати, не хотіть одружуватись? Перестаньте. Перестаньте хотіти шукати когось. Через те, що це природньо, це, я не знаю, це ти сам в першому епізоді нашого подкасту про шлюб, ти сказав, що так?
Угу. Чому я хотів одружуватись, так? Угу, угу.
То що? Як, як мати оце правильне бажання одружитися? Не через якусь нехватку, а через...
Так.
Через що? <laughs>
Угу. Так. Ну, я ось. Я мав це бажання, да?
Ем, і в нашій історії, да, воно не склалось так, як е, хотілося, да, спочатку.
Mm. Mm-hmm.
Я хотів одразу, чи я думав, що був готовий, але Бог бачив моє серце, і Він затримав, затримував, да, затримував здійснення цього.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, і чому? Через те, що я, я шукав, да, наповнення від цього повністю. Да? Тобто це був мій ем, ідол, певно.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Тобто я думав, що от я, я одружусь, і це наповнить оцю, оцю пустоту.
Mm-hmm.
Але Бог знав, що це не так станеться. Да? Бог знав, що і знає, <laughs> що тільки з ним, да, може бути найкраще життя, справді.
Mm-hmm.
Да? Бо він є безмежний.
Mm-hmm.
І він може дати оцю цілісність. Воно не могло виповнитися поки що, да, на початку. І... Але пізніше це, це сталося.
Mm-hmm.
І це єдине, що я можу сказати, ще, ще просто від Бога було, що я йому віддав. З часом це був процес. <laughs> um, я не намагався контролювати, да, ситуацію і взяти в свої руки, um, щоб, щоб це сталося.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Бо були моменти, і це непогано, просто тоді я зрозумів, що Бог казав: відпускай і віддай мені. І я це зроблю, якщо, ну, так, бо він Бог, він може вирішити робити, не робити, да?
Mm-hmm.
То я кажу, що це, що це Бог вирішує. Так само і, мені здається, з дітьми. Тобто ми не, не всім, да, не всі можуть мати діти, наприклад.
Дітей.
Дітей, да.
Mm-hmm. <laughs>
Діти, да. І а, то, да, я думаю, не всім одружуватись. Апостол Павло це говорить. Mm.
То як знати, наприклад?
Так, окей. Угу.
Якщо ти не одружений, як знати, що ти повинен залишатися в цьому? Чи... Ну, да.
Ну, це просто не має бути ціль життя, я думаю, да?
Бо я не ві... Mm, окей.
Раніше це що...
Якщо все цим скеровано, якщо ти керуєшся, приймаючи рішення, ти керуєшся абсолютно.
Да.
Це... Але я не знаю, чи це через те, що коли ми з тобою таки вирішили будувати стосунки, ми змінили багато що, мій напрямок життя змінився під тебе.
О, так. Так.
І це не те, що я... Тому я просто трошки гублюся. Коли я говорю з неодруженими там дівчатами, хлопцями, я гублюсь, як їм навіть...
Угу.
Я розумію, ніби це все на принципах. Але практично, як це виглядає, я не знаю. Можливо, це через те, що ми вже так довго, я так довго в шлюбі, що я забула, як це.
Хм. Хм.
Але як... Окей, давай подумаємо просто, як практично ми можемо допомогти і що ми можемо сказати людям, які зараз не одружені.
Угу.
Бо я, я знаю просто, коли ти говориш і кажеш їм, Ну, знаходь задоволення. Я... Ти розумієш, що я?
Угу. А ти це, ти переживала це?
Я не хотіла одружуватися.
Ні-ні-ні. Ну, <laughs> окей.
<laughs>
Ну, я можу сказати, що я, я це переживав.
Mm.
Ем, коли ми розстались там на, на, на рік, да?
Mm-hmm.
Ем, то, да, це, це я зрозумів, що це Бог робить. І ем, да, я хотів це йому віддати. І через це я більше з ним почав говорити, да, тобто молитись і, і шукати, як, як жити так, да?
Mm-hmm. Mm-hmm.
<laughs> Бо я не можу жити постійно, що о, в мене немає там цього, да?
Mm-hmm.
Це не, це не має сенсу, да? Це не, це не повноцінне життя.
Mm-hmm.
І ем, та, то я, я шукав, ну, бо є життя за цим, да?
Mm-hmm.
Якщо це, це повністю охоплює твоє життя, тоді ти не бачиш іншого.
Mm-hmm. Бо я думаю, це природнє, це хороше бажання.
Да. Так.
Але коли воно реально пере, перекриває абсолютно все. Чи що, да, хоч я сказала, що я не хотіла одружитися, це не так. Я пам'ятаю, коли я була в місіонерській школі, у нас був тиждень, це називалося віддавання прав, і ми реально просто все приносили перед Богом.
Mm.
І одне те, що я віддала Богу, це права на одруження через те, що я не хотіла керуватися цим так сильно, постійно думати, о, коли, о, хто. Я знала, що я хочу одружуватися. І я Богу говорила про це.
Угу.
Я хочу вийти заміж, я хочу мати чоловіка, я хочу мати дітей. Але я довіряю це тобі. Я думаю, це абсолютно зі всім так, що в нас є, по суті. Якщо, да, я думаю, це, це просто хоч вчи, вчи, ми вчимося ходити з Богом. І, і насправді це, це одруження – це один з аспектів. Потім, коли ти вже одружений, це ж не так зразу все, ніби одружився і все, відповіді на все життя вирішені. Це зі всіма, навіть коли ми приймаємо рішення якесь, ми хочемо купити будинок. Це хороше бажання. Чи зараз я буду все робити абсолютно для того, щоб мати будинок? Ні. Я приношу це перед Богом.
Угу.
Я довіряю, що Він приведе це. Якщо це його воля, Він зробить це в свій правильний час. Так?
Угу.
Це має зміст?
Так, так.
Якщо ми просто маємо це бажання і ми хочемо його заповнити, тоді це породжує більше бажання.
Так, так, так.
І це зі всім так. Якщо це ти думаєш, що... Ну, подумати навіть про, якщо ти об'ївся, ти хочеш якихось шкідливої їжі, ти об'ївся її, потім тобі погано. Ну, типу, це зі всім так. Воно породжує тільки більший апетит.
Угу. Так.
І в шлюбі, якщо ти входиш в шлюб з якимись неправильними бажаннями, ти, ти тільки розчаруєшся, і тоді ти будеш шукати це назовні.
Угу. Так, ну і з їжею це більш фізично, да, можливо, що а, ти, ти можеш типу їсти, а потім, окей, я зупиняюсь.
Угу. Угу.
Да, я знаю, що я з'їв таку порцію, і це достатньо для мене. Там були всі вітаміни і так далі.
Um, але не зовсім так, да? І, і, на, і от з цим бажанням важко, да?
Угу. Угу.
Бо, бо ось де важкість, да? На, наша плоть, да?
Угу.
<laughs> Наші бажання, які ми маємо, вони занадто великі для нас.
Угу. Вони безкінечні, вони не мають кінця. Угу.
Да. Потім світ говорить, що е, не відмовляй собі, да?
Угу.
Свої бажання і навіть е, те, що ти бажаєш е, сексуально, це, це твоя ідентичність.
Угу.
Да?
Угу.
І да, чому це, чому це не має сенсу? Бо, бо наші бажання, вони є безмежними, <laughs> і це просто стане гірше і гірше.
Угу. Угу.
Да? Воно піде далі і далі. Немає, де воно зупиняється.
Це апетит, це який просто розганяється і так.
І в шлюбі це, це руйнування шлюбу.
Угу.
Будуть думки, да, про, о, я, ось, ось ця не фантазія, як, да, фантазія?
Якщо буде це, то я буду повністю задоволена. Угу.
Чи як вона називається, українською називається?
Угу. Так, так. Фантазія.
Да? І тихо, окей, просто це треба, треба зробити, в мене є таке бажання. Потім більше щось, потім ще щось.
Угу.
І, і потім це просто стає самозадоволення, да?
Угу. Угу.
І немає цієї, а, якби, цілісність <laughs> разом, <laughs> єдності, да, більш так.
Єдності. Угу.
Ну, що, що ти думаєш?
Ні, я просто думаю, що та, пам'ятати, напевно, що, як ти кажеш, що наші бажання, вони не є нашою ідентичністю. Тому хоч ми ма, я вірю, що, я справді вірю, що, наприклад, там дар неодруженості, це, це дар. І я знаю, що, як Павло писав, що краще бути неодруженим. І, і в цьому є зміст. Але також бути відвертим з Богом, де ви є. І, і говорити, наприклад, що... І це непогано хотіти вийти заміж, але якщо це реально в цьому ви не можете функціонувати без цього, ви думаєте, що ви не можете бути щасливі без цього, якщо у вас цього немає, то в цьому буде проблема.
Угу. Так.
Через те, що справді це не принесе тоді справді щастя, воно може принести більше руйнування, коли ви таке це отримаєте.
Угу. Да. Це не ціль християнського життя. Да?
Це не ціль життя.
Да, це не ціль життя, да.
<laughs> Просто так сказати.
Це, і це не, це не те, що, це не, як, як сказати, це не е, треба мати, чи, чи бути одруженим, щоб бути послідовником Христа.
Угу. Щоб бути повноцінним. Угу.
Да, це,
Ісус не був одруженим.
та. І він був Ісусом.
тридцятилітній Теслею. Угу.
<laughs> А, та.
Так.
Ну,
І я знаю, що зараз, можу сказати, вам легко сказати, бо ви одружені. <laughs> Ви не розумієте, якби ви були. Але це можна до будь-чого сказати. Ну, насправді, якщо я буду шукати в цьому щастя, то я можу сказати, ви не знаєте, як це бути одруженою.
угу.
Ну, насправді, що це, що це, це важко, це робота, так само, це свої виклики є. І, і просто я думаю, як, як написано, як Павло писав, будьте послідовниками Христа в тому сезоні, де ви є.
І приносьте Богу славу там, де ви є.
Угу.
Тому якщо ви одружені, приносьте цим Богу славу, хай Бог це використовує. Якщо ви не одружені, хай Бог використовує це в вашому житті і приносить через вас славу. Це, це наша ціль життя – мати стосунки з Богом і через це бути ближче з ним і приводити інших до пізнання Його.
Угу. Угу.
Тому, як...
Я би сказав, що от дар неодруження, є дар одруження теж, я, мені здається, що то і то є якийсь, да, тобто, так, все залежить від як ти живеш і як ти це віддаєш Богу.
Ну, це точно дар, так? Угу. Угу.
Um, і, да, як ти слідуєш за ним в цьому сезоні життя.
І це, так, як ми вже казали, це як процес. Це, це не те, що це постійне нагадування собі, це як ми постійно нагадуємо собі Євангеліє, що є, що Ісус зробив для нас, як це ми живемо.
Угу.
Воно змінює. Так само в цьому. Це постійно ти від, маєш віддавати це, приносити чи перед Богом і казати: Боже, <laughs> ось я такий з моїми бажаннями безкінечними, наповни мене.
Угу. Да. Ну, я не знаю, що це важко, типу, бути неодруженим і жити повноцінним життям.
Так.
<laughs> Є ще тиск, що ти, ти, ти не знаєш нічого, да?
Суспільства. Угу.
І, або ти нічого не досяг, да?
О, так. Угу.
І коли ти одружений і маєш дітей, ти можеш за цим ховатись. Да?
Угу.
І, і ти, ти можеш жити е, неповноцінним життям, <laughs> да?
Так.
Але ти ховаєшся за, за тим, що ну, я вже я одружений, я маю дітей, ніби в мене якийсь авторитет є.
Угу. Бо це те, що суспільство вимагає, по суті.
Так.
Ніби ж це один з етапів, типу, це є така шкала.
Так.
Родився, школа, університет, робота, одружився. Це як ніби ти доростаєш до цього. Але, ну, це не завжди так. Це не має бути через тиск або мотивація. Чи, чим ми керуємося, коли ми приймаємо це рішення? Чи це, що можна вийти, заміж вийти, це не є така сильна вже проблема.
Угу.
Якщо так хотіти, будь ласка. Але, ну, га?
Є бажаючі. Да? <laughs> Є бажаючі.
Да, знайдеться. Але просто, ну, чим ми керуємося, коли ми це... І я вірю, що Дух Святий веде. І він...
Mm.
І, але це, да, це важко. Жити важко. <laughs> Ну, реально жити важко. І, і ну, якщо люди, які ви не одружені, і вам важко в цьому сезоні, потім просто подумайте, будуть... Чого все, що, що спричиняє цю важкість? Чи це, що, на жаль, є дуже багато нещасливих людей, які одружені. Тому ваше нещастя не полягає в тому, що ви не одружені. Це щось глибше. <laughs> Ну.
Я знаю, що я, я відчував а, найближчу близькість, це звучить так дивно. Типу, я, я відчув, відчував ближчим до Бога, коли я був неодруженим.
Угу.
А, Якось це було легше.
Угу.
Да? А, не, не, це не говорячи про час. Да? О, в мене діти, я не маю час. Це все, це все,
Це ви, оправдання. Ви, ви, виправдання.
так, <laughs> виправдання, так.
Виправдання.
А, та, це просто, я не знаю, мені треба було більше, може, я просто усвідомлював, що мені треба було більше впира, впиратись, можна сказати, да, в Бога.
Угу.
Йому довіряти, а, що Він знає мої бажання, да, знає мої почуття, і що <laughs> він все рівно може мене використовувати таким, який я є.
Угу. Угу.
Він знає мої, а, він знає мої почуття.
Угу.
І um, да, я, я маю цінність більше, ніж чи я одружений, чи не одружений, чи я маю дітей, чи я маю таку роботу.
Угу.
Да, це, це не моя цінність в його очах.
Угу.
І я можу а, задовольнити його, да, він може бути задоволений мною і в тому, і, і в тому.
Mm.
І я думаю, це важливо зрозуміти людині, яка ем, <laughs> на самоті, <laughs> чи, чи навіть яка самотня зараз, та?
Угу.
А, щоб бути на самоті, тобто мати оце, ці, цю цілісність, а, треба зрозуміти, що Бог тебе бачить цінним, і, і Він задовольняється тобою такою, таким, який ти є, чи як такою, якою ти є, да?
Угу. Угу. Так.
Так.
Ну, знову ж, так, ми не говоримо, що це погане бажання. Просто пам'ятати, в чому ми знаходимо нашу цінність якусь і ідентичність. Через те, що якщо ми будемо думаємо, що ми не є повноцінні без шлюбу, то без стосунків ми будемо розчаровані, будучи в стосунках.
Угу. Так, так, так.
І, і це теж треба сказати, що коли ми в шлюбі і все правильно, я знаходжу, ти даєш мені це відчуття, Бог працює через тебе. Тому коли це написано, шукайте перше царство Господнє. Коли Бог є цим наповненням, тоді Він і може вам давати це через ваші стосунки. Через... Але це не обов'язково, що це Бог може використовувати і інші сфери.
Mm.
Я не хочу применшувати силу, ну не силу, применшувати шлюб, щоб якось показати, що шлюб, що бути, але просто не в цьому відповідь.
Угу. <laughs>
Відповідь – це Бог, Ісус.
Так.
<laughs> Типу, і тоді з того все буде витікати.
Так, так, так. Да. Тобто, ні, шлюб, вона, це прекрасна річ. Да.
Це чого ми почали цей подкаст?
<laughs> Реально, да.
Про шлюб. <laughs> Ми віримо в шлюб, ми любимо шлюб.
<laughs> Але просто, щоб воно мало правильне місце теж.
Угу.
Це не якийсь такий pinnacle.
Це не відповідь.
Да? Це не досягнення чогось.
Так. Угу. Життя, одружитися.
Так. Так?
Угу.
Але воно, воно прекрасне. Да.
Um, але, можливо, не те, що ви очікуєте теж.
І та, і якщо ви...
Да.
Угу, та. Не всіх шлюб виглядає однаково теж.
Так.
Тому якщо ви думаєте, що мій шлюб це має бути, і в цьому моєму шлюбі я буду отримувати це, це і це, ви можете розчаруватися. Шлюб – це, перше за все, робота і віддавання.
Угу.
І знову ж таки, ми віддаємо свої права, так як ми віддаємо Богу права на одруження і на наше життя. Потім в шлюбі ми продовжуємо це робити. Коли, тому це все виклик.
Угу. Перед один одним, да.
Так.
Так.
Так. Я не знаю, чи це якось допомогло, чи ні, чи розкрило це.
Наші роздуми.
Це процес, і це постійне ходіння в цьому. Я дивлюся на Марка, коли говорю. <laughs> Добре.
Пишіть, да, можна і в коментарях написати ваші думки.
Питання свої. Якщо ви не згідні з нами, ми будемо раді почути це.
Реально. Так, ми, я думаю, ми всі, ми всі варимося в цьому, і ми можемо щось е, додати, да, від нашого досвіду чи життя.
Угу. Угу.
Да.
Дякую. До наступних епізодів. Та-да-да-да.